Якби не Фенді, так і не побачила б, як сходить сонечко. Обіцяють сьогодні гарний день. І зараз тихо. О, Фендюха, що ти мені цвіточки підписуєш? Скрізь тобі треба, удобрення мені робиш. Ой. Ну і що хочу сказати. Зараз іще прохолодно, але сонечко встає і все буде добре. Білявка, ти ще будеш гулять? Га? А я пішла додому. Як смачно ми там їмо. Їж, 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 ніхто тебе не прогоне. Біг за мною страшне. Їсти хотів, а тут у миски не міг побачить. Ага, бачиш, смачно. Рибку ми любимо. А я винесла білизну повісить. Та їж, не бійся. А він біжить. А в мене тільки миска з білизною. Частинку повісила, щас повішу. Ще прохладно. Ну, буде тепло сьогодні, говорять, так що я трішки попрацюю. Умиваєшся, наївся рибки. Бачиш, як ти любиш вкусняшечки, да? Смаколики говорять. Ой, як ми вмиваємося гарно. На тебе говорять, що ти тут прижився і, мабуть, додому не ходиш. Але ти ходиш додому, а їсти сюди приходиш. Тобі все мало, мало. Красунчик. Не звертає уваги. Угу. А скло мені вже вимазав. Да. Що там тебе з глазком, я не, не розумію. Все в порядку? Це од риби так <laughs> умивається. Ой, Боже. Та, щось тебе з глазками там. Ні, то ти так їх підкотив, фу, злякав мене. Ох ти ж і чудо. Вичищайся, вичищайся. Гарнючий там єсть під Києвом Масяня. На тебе схожий, або ти на нього. Сірий. Ах, і сірий. Ну, вмивайся, вмивайся. Гарбуз прийшов, доїдав. Теж умивається. Ото риба пахне.
Це ж вони, щоб запах не лишався, так я думаю. Так вимиваються, як ніколи. Я не помітила, як він там їв. А потім ще й сорока прилетіла, але злякалась. Я постукала, вона втекла. Так, треба брати для миття стекол, воно з тієї сторони. Повимазував сірий. Ой, треба вийти на вулицю, ну ще дуже холодно. Тут пише, що десять, але холодно на дворі ще. Вийду десь годин дванадцять, щось попрацюю. Ой, як ми вмиваємося добре. Оце б кого б я знімала, якби не ви. Красунчик, гарбуз. Та каже, я ж не чую тебе, постукай спочатку. О, о, хто прилетів, хто знає. Що? Ой, ой, там гарбуз, да. Да. А ти щось забастувала, не їси. Все, пішов. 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 Ага, значить, пуста миска мимо пройшов. Зробила собі каву і зараз поп'ю. Уже дванадцята година, я щось сьогодні і ще й одної чашечки не випила. То вийшла на вулицю з Фенді рано-рано сьогодні щось вона мене попросила. О сьомій ранку ми вже були на вулиці. Зато побачила, як сходить сонечко. І зараз я поп'ю кави. Мабуть, візьму одну Марію ось таку. І піду попрацюю. Пишуть десять буде плюс, але зараз тільки п'ять. Ну, якщо тихо, вроді вітру немає. Піду щось зроблю. У мене Фенді забастувала, щось не хоче їсти. Та й мені щось не дуже хочеться їсти. Я коли Віка на роботі і нема нікого вдома, мені теж не хочеться нічого їсти. Ото прийде Наталія, ще можу. То бутерброд, то ще щось. Ввечері приїжджає Віка, тоді ми вже гаряченьке щось можемо поїсти. Це так сталося вже років два, як я зовсім не стала любити їжу.
Було тепло, ми виключили газ, а зараз похолодало, прийшлось включити котел. А говорять, в квартирах уже виключили. В кого дітки маленькі, холодно, навірно, обігрівач, напевне, включають. М, да. Такий, це ж сьогодні в нас тридцять перше березня, а вчора було тридцяте. Такий Олексій холодний, я не пам'ятаю такого, скільки я живу, живу я давно. Не пам'ятаю я такого холодного. Ми завжди на теплого Олексія їздили до мого тата, бо йому було двадцять дев'ятого березня день народження. А ми днем пізніше приїжджали і привітали його. І оце, дивіться, говорять, я не знаю, що це. Може, це якась містика. Я зовсім забула про цей день. Ну, забула і, і ну, що тут зробиш? Забула. І ось мені так з двадцять восьмого на двадцять дев'яте сниться такий сон, що ми, я приїхала до нього привітати не з, не, не з доцею, а з Сашою, сином. І, а він такий років чотири йому. За ручку я його веду. Все, я нічого більше не пам'ятаю, я, ні, ніяких слів не було. От, стоїть тато, такий він, знаєте, як років п'ятдесят йому. Хоча він, ну, він з дев'ятнадцятого року, вже давно немає на цьому світі. От. Слів я не, взагалі ніхто ні, ніяких слів не говорив. Я ж зранку встала, що за сон, так чогось на душі неспокійно. І не згадала, поки ввечері не відкрила Ютуб, і там привітання з теплим Олексієм, завтра теплого Олексія. Я згадую, що це двадцять дев'ятого ж було, що це ж у мене татові день народження, а я забула. І це як було? Це син мені нагадав, чи тато нагадав? Ми приїхали до нього. Так я запалила свічку, що могла, зробила.
Ось так. Ну, добре. Вже сьогодні тридцять перше. Будемо жити далі, аби було мирно, Господі. Коли це все закінчиться, я не знаю. Допиваю я свою каву і пішла на вулицю. Я собі ще не спланувала, що я там буду робити, ну я щось знайду. Працювати на вулиці неможливо, дуже холодно. Але я оце перший рядочок висіяла салат. Там я сіяла, називався латук, а тут сніжинка, ось такий гарний, гарний. І оцей ще рядочок висіяла кропу. Ну, це вже другий рядочок, і він пізніше, поки це він зійде і буде на салат. Та і в супики. І зараз загорну, і пішла я додому. Навіть Фенді не хоче гуляти. Висадила м'яту, мохіто, як Люся говорить. Оце ж вона мені привезла, і який четвертий день, мабуть, не змогла я садити. І два кущики майорану ось посадила. І тут під бутилкою в мене теж росте розмарин маленький. Ну і його зараз треба подивитися. Відкрию, та все з ним добре. Ну, хай буде під бутилкою, поки потепліє. Ну і все, зараз я оце загорну і пішла я додому. Дуже холодно. І гірку не хочу свою прибирати. Буде тепло тоді.